Доброго ранку, це новини з боліт на зв'язку. За мить ми з вами поринемо в останні події, які відбулися на Росії. Тож приготуйтеся, бо буде весело. Російська православна церква – це місце, де відбуваються дива. Дива, які можуть трошки не сходитися зі здоровим глуздом, адже її настоятелі інколи таке несуть, що це запросто може занурити людину у ступор. Наприклад, ось цей красномовний пан, який з дуже розумним виглядом розповідає, а звідки це у священників гроші на люксові іномарки, які коштують мільйони. І як це так вийшло, що вони купаються у розкоші. Коротше, осягніть.
Звідки у деяких батюшок є іномарки? Паралельно дозволено займатися ще діяльністю? Паралельно священнику заборонено займатися діяльністю. Ну, це з розряду звідки у головного лікаря машина, звідки у якогось викладача якась статусна тачка. Це з розряду заздрості та з розряду жовчі.
Воу-воу, чувак, ти такий крутий. В житті не подумав би, що священники можуть так е, взагалі розмовляти. Ну, коротше, ви зрозуміли політ думки. Як співалося у тій тупій пісні, хто мене не любить, той просто мені заздрить. Але далі більше. Слухайте.
Людина, в цьому світі ти рятуєшся не тим, що ти наводиш порядок у цьому світі, який живе по твоїм правилам. Людина, у цьому світі ти гість. І гостити треба так, аби після тебе залишилася чиста совість і чиста доріжка, по якій ти пройшов. А двічі у річку людина не заходить, а річка життя, вона несе нас уперед. І навіть якщо б ти захотів повернутися, нічого ти не виправиш у минулому. В майбутньому можна виправити.
Цей спіч був щось із розряду «якщо хочеш іти, іди», небо синього кольору, але такого кольору могли б бути яблука, але, на жаль, вони іншого кольору, тому тримайте спину рівно і мийте руки з милом. Коротше, набір незв'язаних між собою слів привів цього генія до простої відповіді на запитання, звідки ж у батюшок люксові іномарки. Ви готові?
Припини заздрити.
Припини заздрити.
Амінь. Ну а цей російський священник, мені здається, вже став справжньою легендою наших новин з боліт. Жодного тижня не минає, аби ми про нього не згадали. Не злим таким словом. Протоієрей Андрій Ткачов, справжній маяк сучасного фемінізму, виніс черговий вирок.
Не годувавша та утробою не народила – це істинне покарання грішнику за його гріхи. Жінці дана утроба, аби народжувати, і груди, аби годувати. Якщо вона все життя прожила і не годувала грудьми, то навіщо їй ці груди треба? Краще б ти була хлопчиком. Ну правильно, а навіщо все марне? Згадай, Боже, на всіх тих людей, які на сьогоднішній день не зачали і не годували. Хай зроблять і народять, і годують.
А ті, як у нього все просто. Ні, ну дійсно, ну come on, ну росіянки могли б народитися хлопчиками, і проблем би не було. Ну невже так складно? Поки один російський священник ділиться своїми абсолютно тупими, безглуздими і недалекими думками на рахунок призначення жіночих грудей, інший відкриває для себе нові горизонти світогляду. Патріарх Кирило вирішив об'єднати науку і віру. Дарвін, виявляється, працював за планом Бога, і тепер еволюція – це не лише науковий факт, але й частина Божого замислу. Просто щоб ви знали. Передайте всім.
Задумка Божа. Бог створив неймовірний всесвіт. Він вклав у нас навички для розвитку. От інколи кажуть, що еволюція проти Божої задумки. Вона не проти. Вона свідчить про неймовірну божественну задумку, коли людина своїми силами, за допомогою зовнішніх факторів, може розвиватися таким чином, як це відбулося на етапі еволюції. Тому для мене еволюція Дарвіна, він, до речі, був дуже релігійною людиною, ніколи не була фактором антирелігійного аргументу.
Нехай це тепер перекаже колишньому прем'єру Чечні, який днями запропонував заборонити викладати у школах теорію еволюції Дарвіна. Видно, він в неї не вірить, бо вона пройшла повз нього. До новин з Уфи. Там відбувається просто справжнє реаліті-шоу. Кардаш'яни нервово плачуть у куточку. Вона справжня амазонка домашнього аб'юзу, а він безсилий лицар із металевою ложкою на голові. Вона квасить і його лупить, а він це героїчно терпить.
Дружина знову купила перцовку.
Поліція, як завжди, не підвела, лише зробила алкоголевиці попередження і штраф. Ну, подумаєш, чоловіка побила. Головне – зберегти спокій і гармонію у родині. Вони вже там рік сім'ї чи щось таке. Ну, от вам, будь ласка, щаслива російська сім'я. Дивишся і просто відлітаєш від захвату. А з вами були новини з боліт. Залишайтеся з нами.